Рушники для ніг від бренду Novitesse. 244 гривні за ось таку упаковку. Тут може бути в пакуванні аж дві одиниці, загально в лоті 17 штук і загальна вартість 4150 гривень. Маємо ось такий кавовий колір, сіро-коричневий, правильніше сказати, земляний. Далі молочний, ось такого плану. Ось такі у нас тут є, дивіться, ось тут у нас по одному штучці, я так розумію. Да, тут по одному. Ці по два йдуть, а от таке пакування по одненькому. Бежевий, сіренький теж по одному і по два штучки ось такі зелененькі. По розмірам вони можуть бути різні. У нас є 50 на 80, 40 на 60, 50 на 75 та 60 на 100. Подивіться, будь ласка, є з дизайном ось такі сірі та бежеві з написом «Бас», тобто ванна кімната. І тут у нас ідуть з квіточками. І молочні, і ось такі, а в такому кольорі з квіточками, і зелененькі. Для того, щоб замовити ось такі собі килимки, рушники для ніг, для вашого магазину, для текстилю, для магазинів, де абсолютно є все для дому, це дуже актуальний товар, тому що таке потрібно усім, вони дуже якісні. Тут у нас є така ось спеціальна пропитка, яка надає можливість не сковзити, щоб ніхто не падав. Це дуже важливо, щоб воно не йорзало по плитці. Тож, для замовлення переходьте в опис під відео, там надаю всі контакти і телефони наших менеджерів та наш сайт.